Таран астероїда пройшов успішно. Оголошено переможця в конкурсі на найтовстішого ведмедя, а заморожені тихоходи призупинили своє старіння. Привіт, мене звати Марина, це nauka.ua і наш дайджест найцікавіших новин тижня. НАСА ж обіцяло за два-три тижні сказати, чи вдалося зонду DART змінити орбіту астероїду Діморф, якого він протаранив. Так от таран виявився ну дуже успішним, аж двадцять п'ять разів кращим за очікування. Діморф став на тридцять дві хвилини повільніше обертатися навколо свого компаньйона, астероїда Дідим. Хоча НАСА вважала би успіхом зміну орбітального періоду всього на сімдесят три секунди. Астероїд таранили, щоб перевірити, чи можливо контрольованим зіткненням змінювати орбіту потенційно небезпечних для Землі тіл. Ну і виявилося, що можна. За великими об'єктами можна спостерігати не лише у космосі, а й на Землі. Оголосили переможця в конкурсі на найтовстішого ведмедя на планеті. Він важить шістсот тридцять п'ять кілограмів. Конкурс проводять у національному парку Катмай, що на Алясці. Після того, як ведмеді від'їдаються та невільно беруть участь у конкурсі товстунів, ну, їх просто ніхто не питає, вони йдуть у зимову сплячку, тому їм варто бути ситими. Цьогорічний призер доклав чимало зусиль до перемоги, адже з кінця червня й до середини вересня він майже щодня виходив ловити лосося під час нересту. Цей самець виборює собі перемогу в цьому конкурсі вдруге. Тим часом фізики, які вивчають надпровідність, також вирішили, що чим більше, тим краще. Вони поскладали один на одного від трьох до п'яти шарів графену, це така двовимірна модифікація вуглецю, і побачили, що надпровідність, тобто здатність проводити струм без опору, у них стабільніша. Вся магія в тому, щоб повернути шари графену під визначеним кутом один щодо одного. Його так і називають магічний. І цього разу, склавши сендвіч з аж п'яти шарів графену, вчені побачили, що зі збільшенням числа шарів графен частіше виявляв властивості надпровідника, ніж ізолятора. Втім, поки надпровідність навіть багатошарового графену виживає за дуже низької температури, всього два кельвіни. І, до речі, тихоходам, крихітним тваринам розміром з міліметр, і холоди не страшні. Їм вдається не просто пережити заморожування і розморожування, а й навіть призупинити своє старіння. Понад п'ятсот тихоходів пройшли замороження за температури в мінус тридцять градусів Цельсія, але мали вищі шанси на виживання, ніж тихоходи, яких не морозили. Найстаріший заморожений тихоход прожив сто шістдесят дев'ять днів, якщо враховувати час у кріобіозі, та дев'яносто чотири дні, якщо його не враховувати. А найстаріший тихоход з незамороженої групи прожив всього дев'яносто три дні. Тому схоже, що все, що було в кріобіозі, лишається в кріобіозі і не рахується у загальну тривалість життя тихохода.
А от життю на Марсі, ну якщо воно взагалі там було, схоже, поталанило набагато менше. Астробіологи змоделювали клімат червоної планети приблизно чотири мільярди років тому і з'ясували, що умови були цілком придатні для життя метаногенів – мікробів, які живляться водним і вуглекислим газом, виробляючи при цьому метан. У просякнутому розсолом реголіті їм могло бути настільки комфортно, що продуктивність біомаси раннього Марса могла майже не відрізнятися від такої на ранній Землі. Втім, це їх і, власне, шанси на заселеність Марса у майбутньому погубило. Моделювання показало, що вони могли виробити метану стільки, що це порушило баланс його і водню в атмосфері, що своєю чергою спровокувало глобальне похолодання на планеті. Давнім марсіанським мікробам точно не вистачило завбачливості прямочубих пінгвінів. Вони зазвичай відкладають по два яйця, хоча перше часто відкочується від них по скалі, та й птахи за ним не особливо доглядають. І досі було незрозуміло, навіщо взагалі відкладати зайве яйце, якщо воно батькам не потрібне. І орнітологи нарешті знайшли відповідь. Вчені стверджують, що прямочубі пінгвіни походять від птахів, які виводили по два пташеняти. І тому просто не можуть відкинути потребу в ще одному яйці. Однак зараз два дзьобики прогодувати їм просто не вийде, бо вони живуть далеко від джерела їжі. Але чому тоді вони відмовляються завжди саме від першого яйця? Схоже, воно починає формуватися ще під час подорожі самки до місця гніздування. А процес утворення багатого поживними речовинами жовтка повною мірою відбувається лише тоді, коли самка вже прибуде до місця колонії. Тож у порівнянні з другим яйцем перше просто недоотримує поживи і є меншим, має нижчі шанси на нормальний розвиток зародка. У той час як якісніше друге яйце пінгвіни не можуть знайти без першого, і їм залишається просто не вкладати у нього ресурсів для догляду. Піддослідні тварини дають змогу дослідити розвиток і способи лікування захворювань, але не надто корисні, коли досліджувана хвороба зустрічається лише у людини. Тим паче, якщо це психічний розлад, зумовлений порушенням роботи мозку, який проявляється у змінах поведінки. Якщо мозок тварин не підходить, а відповідні досліди на людях проводити ну, не дуже етично, то вчені подумали, що рішенням є пересадити тваринам людський мозок. Ну добре, не весь мозок. Поки що вони прищепили в мозок пацюків людський мозковий органоїд, мініатюрну спрощену версію органа. Але треба сказати, що прижився він чудово, утворивши функціональні зв'язки з пацючим мозком. Зокрема, він вплинув на активність його системи винагород, змінивши поведінку тварин. А при вживленні органоїда, вирощеного з клітин людей з психічним розладом, вдалося відтворити структурні зміни, властиві захворюванню. Тож це означає, що частинка людського мозку в мозку тварин, яка ще й впливає на поведінку, може допомогти краще зрозуміти психічні недуги.
Традиційно вважають, що якщо людина народилася незрячою або стала такою невдовзі після народження, то повернути зір їй у дорослому віці буде вкрай важко, навіть якщо знайдеться потрібне лікування. Це пов'язано з тим, що у критичний період раннього розвитку не відбувається стимуляція частини нервової системи, відповідальної за зір, і через це у дорослому віці вона є недостатньо функціональною. Але нове дослідження свідчить, що не варто недооцінювати пластичність нервової системи. Американським науковцям вдалося принаймні частково відновити зір дорослим мишам із вродженою сліпотою через дегенерацію сітківки, яка зустрічається і в людей. Для цього вчені тиждень лікували мишей синтетичним ретиноїдом. Це група хімічних речовин, споріднена з вітаміном А. І завдяки йому збільшилася чутливість сітківки до світла та активність зорової кори головного мозку. Тепер сподіваємося, що цей підхід виявиться так само ефективним і для людей. А на цьому все. Підтримуйте армію, підтримуйте волонтерів. З вами була nauka ua. До зустрічі наступного тижня.